Тренди 2026 року: від тихої розкоші до гучної драми. Тут буде все від холодного мінімалізму до театральної гучності, від утилітарності до містики, від романтики до тіньової сексуальності. Привіт! З вами Антоніна Коваль, ви на каналі про моду, стиль, бренди та тренди. 2026 рік – рік сенсів, форм, драми і водночас практичних стилістичних рішень. Якщо знати, що з цього брати, а що краще залишити подіумом. Тож давайте розбиратися. Але спочатку не забудьте підписатися, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. А ми починаємо. Розпочнемо з трендових кольорів 26-го року. Я б це назвала холодна голова після палких емоцій. Весна-літо 2026 несподівано виглядає холодно. І це не помилка дизайнерів. У тренді білий, холодний блакитний, 50 відтінків сірого. Після років емоційного перенасичення світ хоче візуальної стабільності. Сірий, білий – це про контроль, структуру і я тримаю ситуацію. Тому ні, ви не сумна, а інтелектуально зібрана. Не хвилюйтеся, поціновувачі яскравих кольорів, бо color blocking теж залишається. Але тепер це менше феєрверку, а більше архітектор образу. У 2026-му принт – це інструмент форми. У тренді ромб, клітинка, різні смуги, полькадот від мікро до великих горошин, тваринний принт, але стриманий, статусний. Смуги і ромби – це геометрія, а геометрія – контроль над пропорціями. Підказка: не забувайте, що смуги працюють і як корекція фігури. Вертикальні лінії витягують силует, діагональні додають динаміки, а горизонтальні розширюють, тому будьте обережні. Горох вже був популярний у 25-му році, але його популярність поширюється і на 26-й рік. Але краще без перебору, адже полькадот може виглядати суперстильно в образі або як ретро-тітка, якщо це total look. Ще один дуже важливий елемент, і це фактури. Сатин, шкіра, оксамит, тафта, мереживо, бахрома. У 2026-му одяг хочеться не просто носити, його хочеться торкатися. Коли реальність нестабільна, люди шукають відчуттів, і мода їх дає через матеріали. Навіть простий силует починає виглядати вишуканіше, якщо тканина має глибину і характер. У 2026 році культовою фактурою можна назвати саме пір'я. На подіумі можна спостерігати у більшості брендів. Як оздоблення або total look саме з пір'я. Варто відзначити, що у 26-му році неабияку увагу дизайнери приділяли саме крою та силуету. На подіумі дуже багато асиметрії, багато скульптури, так ніби образ виліплений.
Силуети кокон, складні лінії, незвичайні пропорції. Це реакція на роки безформених таких гіпероверсайзних речей. Тепер цінується форма, яка підходить саме вам. Що цікаво, тіло повертається у центр уваги, але без агресії. Акцент на талії, широкі ремені, корсетні топи, відкриті ключиці, потужні плечі, power dressing – усе це не про провокацію, а про внутрішню зібраність із ноткою жіночності та сексуальності. З'являється баска не як історичний елемент, а як спосіб гри з формою. Баска стає зйомною, стилістичною і працює як архітектура для талії. Взагалі цікаве таке спостереження, що фемінність у 26-му році не заперечує силу, а маскулинність не забирає ніжності. І саме в цьому балансі з'являється відчуття справжнього стилю. Аксесуари знову хочуть заяви і свого власного слова. Масивні кольє, кліпси, брошки, вінтаж – це не перебір, якщо вони мають ідею. Бо образ без акценту в 26-му році як добре написаний текст без фіналу. Ніби все правильно, але не вистачає цієї завершальної фінальної точки. Тож, якщо ви не готові кардинально змінювати свій стиль у 26-му році, зверніть увагу просто на аксесуари. Якісь цікаві брошки, яскраві сережки, можливо, це будуть масивні браслети. І вуаля, ваш навіть старий одяг заграє по-новому. А ще у 26-му році будуть модними такі естетики: опера, циркова естетика, історичні силуети, пір'я, вуалі, готика, мереживо. Це не про костюмовану вечірку. Це про бажання втекти від буденності, постійної напруги, новин у дещо такий ефемерний світ. А мереживо – це взагалі бум 2026 року. Він був практично у кожній колекції. Неоромантизм, інфантилізм і навіть містицизм – це все спроби втечі від реальності. Мода стає безпечним простором для фантазії. І знаєте що? Іноді це навіть дуже терапевтично. Готую для вас окреме відео про тренди 2026 року за версією Pinterest. Тож не пропустіть, детальніше про ці всі тренди ми поговоримо у наступному відео і, до речі, порівняємо з трендами на подіумі.
У 26-му році мода згадує про прості звичайні професії, і це не випадково. Робоча уніформа виходить на подіум. Ну, не дарма ж рік коня, правда? Це все про витривалість, рух, дисципліну. І зверніть увагу на незвичайну стилізацію. Це можуть бути робочі комбінезони з рукавичками або з нестандартним якимсь поєднанням. Це не просто форма заводу, а це форма, яка пройшла крізь стиль. Для тих, хто любить більш складні комплекти, багатошаровість залишається теж актуальною у 26-му році. Головне вміти правильно, збалансовано працювати з цим прийомом без надмірного перебору. У моді цікавий елемент – текстильна решітка або stripes weaving. Нашарування різних фактур – це не про швидку моду, а про інтелектуальний стайлінг. Модними також будуть топи зі шкіри. Якщо раніше були актуальними лише сорочки зі шкіри, то тепер і майки з глибоким вирізом, і ніби футболки, але виконані саме з активної фактури. У 26-му році ми бачимо багато мотивів пустелі, а саме теплі піщані відтінки. Сухі фактури, пластичні силуети – це дуже тілесна естетика, не сексуальність на показ, а відчуття тіла в просторі. У моді знову низька талія, але спокійно, без паніки. Так, низька талія повернулася, але з фіксованим ременем, без мікродовжин, як привіт із 2000-х. Зверніть увагу, що цей тренд не для всіх, тому деякі модні поради краще залишити прямо там, на подіумі. Якщо говорити про бренд, який стає трендсеттером у 26-му році з точки зору комерційного стайлінгу, то варто увагу звернути саме на Acne Studio. Вони ідеально відчувають баланс між дивакуватістю і носибельністю, між концепцією і реальним гардеробом. Це той випадок, коли дивишся показ і думаєш, так, я це хочу, о, я б це носила. А про тренди джинсів на 2026 рік я вже записала відео, тож запрошую до перегляду. Неоготика у 26-му році звучить не просто як естетика заради естетики, а як певна форма протесту. Це бунт проти надто акуратної, надто стриманої, надто тихої розкоші. Темні кольори, мереживо, драматичні силуети – це не про похмурість, це про глибину і напругу. Неоготика повертає емоції туди, де їх намагались згладити.
Основний заклик, який хочеться зробити у 26-му році, щоб мода стала більш усвідомленою, а не просто тренди заради трендів. Ви можете взяти лише один елемент – колір, фактуру, форму, і цього буде достатньо. Бо стиль у 26-му році – це не про максималізм, а про точність. Напишіть у коментарях, який настрій вам ближче цього року – стриманий, еклектичний чи драматичний. Підписуйся на канал, тисни вподобайку і дзвіночок, аби не пропустити нові відео. Підтримай ЗСУ. І пам'ятайте, стиль – це ваша особиста історія, розказана без слів.